Алло! Подивися, ися, ися, тут смартфони, они, они, і планшети, ети, ети.
Але що це, Лего Его?
Кавоварка, арка, арка, мультипічка, ічка, ічка, смарт-годинники, ники, ник.
Ну і звісно, іменинник.
А ще плазма, азма, азма, пилососи, оси, оси, електротачки, очки, очки. І ну вау! Подивися, ися, ися, тут ноутбуки, уки, уки, зубні щітки, ітки, ітки, самокати, ати, ати.
А також навушники, VR-окуляри, корм і аксесуари для тварин.
Подивися, ися, ися, тут консолі, олі, олі, масажери, ери, ери, тренажери, ери, ери, і фітнес-браслети, велосипеди, офісні геймерські крісла, електробритви і перфоратор, аторатор, аторатор, аторатор. Навіть фени, ени, ени, сковорідки, ітки, ітки, павербанки, анки, анки. Загадай собі бажання, відкрий алло, закрий питання.